Військовослужбовець Микола Гуртовий прийшов на прийом, щоб безоплатно отримати послуги із зубопротезування. Про програму йому розповіла дружина.
Зубів після війни вже нема. До війни були проблеми, але не такі. А війна, то кава, сигарети. Ну і без гігієни теж тяжко. Наразі мене лікар оглянула, і я зібрав документи. Їх, до речі, не так багато і дуже легко збирати.
Наразі в стоматологічному центрі діють дві програми із зубопротезування – обласна та пілотний проєкт від ен це зе у. Безоплатно протезуватись можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці.
Конструкції, які ми можемо надати за однією з цих програм, вони трішки відрізняються, тому під час огляду лікар визначає, яка більш раціональна програма, за такою і протезує.
Кожного дня звертаються, людей багато. Ну, якщо зуби вже готові, ліковані, тобто цей час може бути від одного до двох тижнів. Якщо потрібна санація порожнини рота, цей час може бути до місяця, може навіть до півтора місяця.
Аби скористатися безплатним протезуванням, потрібно мати посвідчення учасника бойових дій, паспорт, ідентифікаційний код та направлення від сімейного лікаря для програми від ен це зе у. Регіональна програма передбачає двадцять тисяч гривень на одного учасника бойових дій. Програма від ен це зе у – п'ятнадцять тисяч гривень.
За регіональною програмою можна протезувати з суцільнолитих конструкцій, металокерамічних коронок, бюгельне протезування, також металокерамічні коронки на імплантах. За пілотним проектом Національної служби здоров'я України там є обмеження в металокерамічних коронках до шести одиниць, часткові, повні знімні протези, акрилові, нейлонові, також бюгельний знімний протез.
Гроші з програми покривають вартість протезів різного виду. За інші послуги військовим треба доплачувати.
За цими програмами оплачується тільки зубне протезування, підготовка до протезування, хірургічні втручання та лікування наразі немає жодної з програм, воно не включає.
Цьогоріч на регіональну програму з обласного бюджету виділили два мільйони гривень, на програму від ен це зе у – понад мільйон. Наразі на зубопротезування очікують понад сто військових. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.